Перед вами 1 гривня, яка була надрукована в 94-му році. А в обіг була введена в 96-му. Це офіційно. Так, на лицевій стороні Володимир Великий. Є магнітна лента. Видно її водяні знаки. І другі деталі. <clears throat> На зворотній стороні саме важлива деталь. Оці руїни Херсонеса. Так. 1 гривня коштувала в 96-му році. Тобто 1 долар коштував в 96-му році 1 гривня 80 копійок. Пройшло 21 рік, і вона різко обвалилася. Як казав Павло Глоба, брехунець екстрасенс, у 2014 році приблизно він таке казав, що буде обвал гривні тільки по одній причині, що на ній надруковані руїни Херсонеса. Це прямий знак на обвал, який дурак сюди її приліпив. Ось у 2014 році надрукована ця купюра. Тоді долар стоїв 8 гривнів у 2014 році. На даний момент у 2016 році долар стоїть 28 гривнів. В якій-то мірі він був правий. Павло Глоба, який у 2014 ще предрікав, що гривня буде обвалюватися. Наче в воду дивився.